Щасливі усі, рука у руці, йдуть парами.
Піди переодягнись, скоріше.
Анастасія, ти ж сама в сорочці!
Здрастуйте, бабусі. Не розбудив? Ну, самі ж викликали.
Викликали. Ну, я б це не так назвала, звичайно. Мальвіна, представся гостю.
Та не люблю я ці церемонії. Для чого?
А він що, уже з речима, та?
А що тут знайомитись? Справа відома. Вийняв, вставив і порядок.
Ні. А він мені починає подобатись. Бере бика за роги, коли бика ще немає.
От веселі бабки попалися. Це ж треба.
Ну, як вона вам?
Та я не роздивлявся.
Тихіше.
А що таке?
Роздивляйтесь.
От витріщився. Ти не бійся. Води нам вистачить.
Точно треба було похмілитись. А то нічого не розумію.
Ви ще й випиваєте. Двох речей у житті не люблю. Цукерки у коробочках. І Так, я по телефону все пояснила.
По телефону все було зрозуміло. Приходжу, роблю справу, отримую, йду.
Що отримую? Що ви хочете сказати?
Що належить, а ні, то шукайте когось іншого.
Так. З мене досить. Піду краще під краном втоплюсь.
Отже, за свою роботу ви потребуєте плати?
Звичайно, я майстер. Так зроблю, що ніж твої двадцять.
Розумію. І скільки ви хочете за двадцять?
Моя такса зранку хоч і тверда, ой, але рідка. Одну ріднесеньку, неоткривану. І всі щасливі. Хм.
На перший погляд, такий пристойний чоловік.
Гаразд, наливайте скляночку. І все, так і бути.
Усього склянку.
Угу. А, але не менш.
Ну, тримайся.
А, бабко, ти чого? Здуріла чи що? Боляче ж.
Анастасія, тримайся! Все.
Ти його вбила!
Слюсар.
До чого тут якийсь слюсар?
Та я ж його сьогодні зранку кран викликала лагодити.
На цей раз точно він.
Нареченого викликали? Дівчатка. Я, напевно, не туди потрапив. Ви знаєте, ми з сестрою подумали, що це ви.
Ти проходь, чого там? Коньяк свіженький.
Я знаєте, я не дуже розумію. Але
Ой, а вам кого?
Поки не знаю, бабусь, мене надіслали з... Е, точніше, справа була не так.
То ви наречений?
Наречений, наречений бабусь. Ось який є.
Е, теж наречений?
Теж? А чому теж?
Ой.
Один уже приходив.
І що?
Втік, фух, легше.
Втік? Як це так втік? Я, Борисе, втомився. Розумієш?
Так, я стомився.
Я приходжу в гуртожиток, я... Я живу в гуртожитку хіміків. Сідаю на ліжко, ліжка у нас казенні, проміжкові. Вмикаю свою чорно-білу скриньку і теж казенну, і, і все.
Що все?
І більше нічого. Ліжко, килимок, телевізор. Я втомився від самотності. Я хочу жити нормально. Нормально зустріти свою старість. Тому я тут. Тож, я тут. Чи не засуджуєш?
Та мені що? Одружуйся.
Дякую.
Ти, якщо чого, у кімнату заходь, я там працюю. Все добре.
Це наш слюсар. Ми його за вас випадково. Та ви ж пам'ятаєте. Ви краще, Павле Григоровичу, подивіться сюди, на наречену.
Припини, а?
Я піду. Приляжу трохи. Щось втомилась зранку.
Давно ви, Мальвіна Михайлівна, сама мешкаєте? Я про вашого чоловіка.
А, ну так ми розлучилися тридцять років тому.
Тридцять років.
Так. Він був гарною людиною.
І чому ж?
Чому розлучилися? Він знайшов іншу, а я іншого ні. Ну ні, звісно ж, спроби були, але... Але я не хочу про це.
І зараз у вас стосовні наміри щодо подружжя. Зрозуміло, законного.
Абсолютно. Несерйозні.
Як же так? Гриша запевняв.
Це все вигадки моєї молодшої сестри.
Перемога! Перемога!
Не тече.
Навік! <laughs> Ніяк наречений, що втік! <laughs> З'явився.
Е, З'явився. Ви б, Борисе Матвійовичу, сіли б до нас, коньячку би принесли.
Зараз же це зміні справу.
Дозвольте запитати. Ви, Мальвіна Михайлівна, часто зі слюсарами випиваєте?
А що? Слюсар? Це звучить гордо. Він крани перемагає.
Смішні ви все-таки, старушки-реготушки.
Розважаємось, як можемо. Сьогодні ми наречені, завтра пожежні машини викликати будемо. А післязавтра військові гелікоптери. Не можемо без театру. Іншими словами, за розум взятися не досуг. Все ж то нам іграшки.
Ні, славні ви. Навіть душа розгубилася знову.
Киньте, коньяку ж більше немає.
Квартира у вас приватизована?
А я не знаю. Треба буде у Насті спитати. Вона ж тут господарка. А я все життя при ній. Працювала в театрі. Я. Ну, тільки в костюмерному цеху подавала їй вбрання. А тут я, а тут я готувала, прибирала, прала. Вона актриса. Вона талановита актриса. А я, а я при ній. Вам зрозуміло?
Не зовсім. То ви тут навіть не прописані.
Прописано.
Чуєш, наречений, я так розумію, ти сюди жити намірюєшся, чи не так?
А що в цьому дивного?
А сам де приписаний, а?
Не турбуйтесь. Я прописаний там, де треба.
Рахунку недостатньо коштів для здійснення дзвінка. Швидко та
Мальвіна Михайлівна, де у вас телефон?
У передпокої. О, ось там.
Дякую.
Треба ж, день зранку видався. І побитим був, <laughs> і похмеленим, і чоловіком, і театр навіть подивився. І ось йти не хочеться.
Так і не йдіть, Борисе.
Я вам заважаю, а це цей не відстане. Але й одну вас залишати з ним не хочеться.
Справді. Тож, ну сидіть собі на місці, а я... А я піду чай приготую.
Дивна розмова якась. Прийшов якийсь слюсар, кран полагодити, і сидить собі чаї розпиває. І наречених лякає. Дивна розмова якась.
Ані трохи.
Чи не сумуєте? Ой, щось не можу заснути. Як ви тут без мене?
Ще досі живі.
І то славно. Я зараз піду. Не пам'ятаю, навіщо прийшла? Чогось у кімнаті не вистачає. Відчуваю, не вистачає. От ти де, пустун! Якого біса він тут робить? Я ж без тебе сумую. І поговорити нема з ким. І хімік пішов. Справи.
Грицю. Нарешті. По- Поясніть нарешті, що тут відбувається. Ви за щось відповідаєте?
Відповідаю. А що тут відбувається?
Мені заважають. І причому дуже настирливо. Я прийшов знайомитися з Марсельєзою Михайлівною, а змушений сидіти в товаристві грубого слюсара, який сперечається.
І взагалі.
Та що ж це?
Ну, я начебто все зробив. Піду. Щось у мене душа розщебеталась. Ой, прийду додому не зовсім тверезий. Дружина і розмовляти зі мною не захоче. Веселі ви бабки. Якщо щось не так, то ви дзвоніть. Я прийду, все зроблю і, ж- і ж твою двадцять. Е, Ну, ви знаєте. Е, Дякую, Анастасія Михайлівна. Дякую, Мальвіна Михайлівна.
За що? Борисе Матвійовичу.
Та ось за те, що ви просто є. Обана. Ой.
А я тобі, Настю, говорила, що в нас скінчилася сіль.
Ти, Мальвіна, якщо хочеш плакати, то плач, а не вигадуй всякі дурниці. Сіль, розумієш.
Чому я маю плакати?
Тому що ти невдаха. Все в тебе в житті не так. І кавалери якісь придуркуваті.
Припини!
І ти припини.
Не зберемось.